Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий всіми улюблений автомобіль. Це у нас Renault Megane дві тисячі вісімнадцятого року випуску в комплектації G T Line. Спортом аж пахне. Е, автомобіль у нас з пробігом всього лише сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів, з механічною коробкою передач, з один і шість дизельним двигуном та в дуже хорошій комплектації. Почнемо з Full L E D оптики Pure L E D Vision. Зразу бачимо Distronic. Так, як у нас автомобіль заведений, зразу бачимо проекцію. Дзеркала сіренькі, у нас G T Line, е, безключовий доступ. Так, ось тут у нас ось такі от накладочки спортивні. Повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, спортивні сидіння напівковші з боковою підтримкою. Так, давайте присядемо. Так, по салону, що, ковші, ми напівковші, правильно сказати, ми вже е, казали вам. Маємо механічну шестиступеневу коробку передач, електронний паркінг, контурну підсвітку салону, е, сто шістдесят п'ять тисяч чесного та перевіреного пробігу, а також бачимо функцію розпізнавання знаків. Автоматичне дальнє у нас є, адаптивний круїз, контроль у нас є, е, велика мультимедіа з навігацією, з CarPlay. Зараз вам скажу по асистентах, що у нас є. Так, давай подивимося, давай подивимося. Навколишнє освітлення можемо міняти. Е, режим руху так само можемо міняти. Йой, вихід зі смуги, активне гальмування, сліпі зони, автоматичне дальнє світло, зміна швидкості. У нас прям дуже-дуже запакований, скажу вам. По асистентах паркування бачимо зразу кнопочку автоматичного паркування, відповідно, парктроніки у нас триста шістдесят градусів і камера заднього виду з траєкторією руху. Дальше, що ще? Що ще можу сказати? Приємний руль з перфорованої шкіри, прос-, прошитий синьою стрічкою. Дуже гарно виглядає. А, ну це ж механіка, пелюстків тут не може бути, логічно. Е, ось так, загалом, в принципі, як і звичайний Меган, але набагато гарніше і набагато цікавіше буде їхати, так як тут сто тридцять кінських сил. І прям на таку вагу це буде дуже цікаво. Давайте перейдемо назад, подивимося, що ззаду. Ззаду, в принципі, в нас так само, як і в звичайному Мегані, але тут ми перед собою бачимо ці напів, е, ковші, прошиті шкірою. Тут у нас так само, до речі, трошки краща бокова підтримка і більш нахилений, ну, мені так здається, що більш нахилений оцей задній ряд. Чомусь мені так здається. Прикольніше, але так само ми маємо кріплення Isofix, ми маємо підлокітник з підстаканниками. Могли би, ще раз кажу, додати, е, зарядки, тому що, ну, блін, двадцять третій рік на вулиці, можна, можна додати зарядки. Але прикурювач є і на тому дякую. Воздуховоди, та й в принципі все. Світло, світло у нас тільки тут. Але біле. Вже добре. Ось. Підголівники у нас три, тобто можна сюди спокійно садити третю людину і проблем з тим ніяких не буде. Бачимо отакі от ремні прошиті так само синьою стрічкою. Ну, французи стараються робити прикольно. І хто би що не казав, у них виходить. Йдемо в багажник.
Так, ззаду у нас, звичайно, лед оптика, ось ця красивенька, прекрасненька наклеєчка G T Line. Так, тут що в нас? Маємо великий та вмісткий багажник, додатково оригінальна сіточка, щоб ви бачили, що ми нічого з машин не забираємо, все як нам привозять, так і ми віддаємо. Прикурювач, підсвітка, сидіння складаються звідси. Тут у нас повноцінна запаска з домкратом, зі всім. Все, що ж вам треба для щастя? Колір нереально крутий, вживу виглядає дуже круто. Ось, е, цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз. Нагадаю, це дві тисячі вісімнадцятий рік, е, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, один і шість дизель на механіці в комплектації G T Line. Всім під, всі підписуйтесь, е, не пропускайте наші відео, і ми стараємося саме для вас. Всім па-па!